Більше зіркових новин дивіться далі у нашій традиційній рубриці «Шоу-біз» з Олександром Бончевим.
Шоу-біз на зв'язку. Тоня Матвієнко обирає вечірню сукню на суд, а в скрєпному інтервідєнії перемогло Л Г Б Т. Про все це вже за мить. Поїхали, буде гаряче. Колись він був золотим хлопчиком української сцени, але час показав: за гламурним образом Івана Дорна ховається банальна жадоба до грошей та безхребетність. Оральних справ майстер, який задовольняє російськомовні щелепи, випускає російськомовний альбом «Дорндом». Тільки погляньте на геніальність цього каламбуру. І це ми не про назву. Реліз російськомовного альбому начебто був відкладений через вторгнення Росії в Україну.
У мене є альтер-его, амплуа, в якому я виступаю будь-якими мовами. Тому я вирішив, нехай музика каже сама за себе. Водночас моя російськомовна історія не закінчувалась. Іван Дорн, як і раніше, співає російською. Інша річ, що за російську мову сьогодні треба виправдовуватися.
Поки Україна воює з агресором і цурається мови окупантів, Дорн вирішив закрити гештальт мовою країни-агресорки. Та ще й робить це з гордістю. А далі він починає розповідати, що начебто не згоден із рішенням українських артистів піти з російських стрімінгових платформ. Серйозно? Кому ти це розказуєш, Іване? Тим, хто щовечора дивиться Соловйова?
Мені здається, що люди, якби чули наші пісні, вони як мінімум точно розуміли б різницю між нашою багатою українською культурою та тією брехнею, що їм розповідають по телевізору.
А правда така, Дорну завжди було зручно мати свій шматок кулібяки в Москві. Йому байдуже, що в Україні гинуть люди і руйнуються міста. Головне, щоб концертні зали були повні, а Spotify крутив його треки. Сьогодні Дорн остаточно перетворився на символ продажності. Ганьба. Тоня Матвієнко доспівалася. Замість сцени на артистку можуть чекати гастролі до суду. Про це заявив композитор Євген Рибчинський. За його словами, зірка виконує деякі пісні без офіційних дозволів від авторів. Йдеться про твори, які раніше були в репертуарі її мами Ніни Матвієнко. Серед них «Ой, летіли дикі гуси» композитора Ігоря Поклада. І тут починається найцікавіше. Рибчинський каже, дружина Поклада може спокійно подати на Тоню до суду.
Є виконавиця, яка піратськи співає, але ми її поки що не чіпаємо. Це Тоня Матвієнко.
А чому не чіпаєте?
Тому що ці пісні були написані для її мами. До Ніни Митрофанівни у нас в сім'ї таке ставлення, як до рідної людини. До Тоні ні.
Такого ставлення немає. І вона буде мати проблеми не з нами, а з іншими авторами.
Рибчинський прямо назвав дії Матвієнко шарою, а Тоня, вона мовчить, наче кущ бузку під хатою. Можливо, вже збирає гроші на юриста. Бо якщо ситуацію не владнати, є ризик, що Тоня може вийти на сцену лише з однією піснею «Кульбабами» і ностальгією за чарівною скрипкою. Ми б ніколи не згадували про цю дікуху, але як не порадіти від того, як махрове пропагандистське кодло надурило саме себе. Інтервідєніє відбулося. Інтервідєніє – це така скрєпно-православна відповідь содомському Євробаченню від людей, які дуже довго сиділи голою дупцею на самоварі, коли той кипів як атомний реактор. І поки редактори російських інформпомийок вручну підраховували чотири мільярди глядачів цього дійства, відбулося страшне проникнення забороненої вражці ел ге бе те ка плюс спільноти у саме серденько Москви Златоглавої. Перше місце дісталося співаку Нгуєну Дикфуку з піснею про перемогу в'єтнамського народу над китайцями. Тільки от нюанс. Дикфук – відкритий гей, який щасливо живе з хлопцем.
Мы просто хотим, чтобы изначальное предназначение человека, его идентичность уважались и реализовывались в свободных контактах с другими людьми, взаимообогащаясь от прикосновения к ценностям друг друга, к духовным ценностям.
Організатори цього трешака удали, що нічого не сталося. І справді, яку загрозу може становити гей з В'єтнаму, якщо сам спокон віку сидиш на традиційній корупційній пляшці. Це всі новини на сьогодні. До зустрічі у наступну п'ятницю.